Закриття справи за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро «Ювченко і партнери», де було надано правову допомогу пенсіонеру, особі з інвалідністю, та справа за статтею сто тридцятою КУпАПа закрита. Що таке стаття сто тридцята? Це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння чи відмова у проходженні огляду на відповідний стан. Адвокатами було детально проаналізовані, вивчені матеріали справи, виявлені порушення з боку правоохоронців та підготовлено, подано до суду клопотання щодо закриття провадження у справі. Наприкінці публікації зазначене клопотання та відповідно рішення суду про закриття. Суд, проаналізувавши матеріали справи та клопотання адвокатів щодо закриття провадження, зробив такі висновки. По-перше, встановлені факти с-, свідчать матеріали справи, що огляд на стан сп'яніння у закладі охорони здоров'я проведений поза межами встановленого статтею двісті шістдесят шостою КУпАПу строку, а саме дві години. Е, У зазначеному випадку три-чотири, максимум п'ять годин після зупинки було проведено огляд на зазначений стан. Також, е, враховуючи, що огляд на стан сп'яніння проведений із порушенням, а тому є недійсним. Тобто справа підлягає закриттю. З урах-, з урахуванням викладеного суд, е, дійшов висновку, що поліцейськими був порушений порядок проведення огляду на стан сп'яніння, а переконливих та допустимих доказів вини особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, суду не було надано. У зв'язку з чим, відповідно до статті, е, двісті сорок сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення, провадження підлягає закриттю. Результат судового розгляду – закрите провадження у справі. Наприкінці публікації рішення суду, які можливо зробити висновки. Не порушуємо правила дорожнього руху, не вживаємо та не перебуваємо у стані алкогольного сп'яніння за кермом, на дорозі уважні та обережні, не порушуємо правило дорожнього руху. За необхідності користуємося правовою допомогою адвоката. Тому, що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, задавайте у Дірект, пишіть у коментарях. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.